Уберите пальто.
Сідайте, будь ласка, ухвала процесуального характеру, проголошується сидя. Сідайте, будь ласка.
Громче можно еще?
Так, так, зараз, зараз. Почнемо оголошувати, будемо голосно.
Да, бо не слышно вас.
Ухвала процесуального характеру, тому проголошується сидя. Ухвала п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Київ. Колегія суддів Вищого адміністративного суду України в складі головуючого судді Маслія, суддів Калашника, Єрьоміна, Шведа, Кравцова, при секретарі Зубенко, за участю <clears throat> позивача Довгаля Олександра Петровича, представника відповідача Кот Оксани Васильівни. Розглянув відкритому судовому засіданні заяву громадського об'єднання «Всеукраїнський рух Фінансовий майдан» про приєднання до справи в якості третьої особи із самостійними позовними вимогами у справі за адміністративним позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання чинити певні дії. Встановила, в серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Довгаль звернувся до Вищого адміністративного суду України як суду першої інстанції з позовом до Верховної Ради України про визнання протиправними дій та зобов'язання чинити певні дії. Ухвалою Вищого адміністративного суду України десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року відкрито провадження адміністративної справи за адміністративним позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправності дій та зобов'язання чинити певні дії. першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року до суду надійшла заява громадського об'єднання «Всеукраїнський рух Фінансовий майдан» про приєднання справи якості третьої особи з самостійними вимогами. Розглянувши зазначену заяву, колегія суду зазначає наступне. Відповідно частини першої статті п'ятдесят третьої КАС України, треті особи, які заявляють самостійні вимоги на предмет спору, можуть вступити у справу в будь-який час, закінчення судового розгляду, пред'явивши адміністративний позов до сторін. Задоволення адміністративного позову таких осіб має повністю або частково виключати задоволення вимог позивача до відповідача. У разі вступу третіх осіб, які заявляють самостійні вимоги на предмет спору, розгляд адміністративної справи розпочинається спочатку. Отже, позовні вимоги позивача і третіх осіб із самостійними вимогами є повністю або частково взаємовиключними. Проте в силу названої норми вимоги таких осіб частково можуть збігатися. Як встановлено судом, адміністративний позов, долученому <coughs> до заяви про приєднання до справи в якості третіх осіб із самостійними вимогами, громадське об'єднання «Всеукраїнський рух Фінансовий майдан» просить суд визнати протиправною бездіяльність Верховної Ради України, що полягає в невжитті заходів щодо направлення тексту, прийнятого Верховною Радою України в третьому читанні за основу та в цілому Закон України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами іноземної валюти за номером п'ятнадцять п'ятдесят вісім дріб один відповідно до вимог закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президенту України прийняття до розгляду проєктів постанов, які суперечать закону про Регламент Верховної Ради України з метою затягування часу. Зобов'язати Верховну Раду України направити текст прийнятого Верховною Радою України в третьому читанні за основу та в цілому закон України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті за номером п'ятнадцять п'ятдесят вісім дріб один відповідно вимог закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президента України. Таким чином, громадське об'єднання «Всеукраїнський рух Фінансовий майдан» фактично підтримує позовні вимоги позивача, що не відповідає вимогам, встановленим частиною першої статті п'ятдесят третьої Кодексу адміністративного судочинства України, та унеможливлює участь у справі як третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги на предмет спору. Враховуючи вище наведене, керуючись статтями п'ятдесят три, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять Кодексу адміністративного судочинства України, колегія суддів ухвалила відмовити задоволені заяви громадського об'єднання «Всеукраїнський рух Фінансовий майдан» про приєднання до справи як третьої особи самостійні вимоги у справі за адміністративним позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправним та зобов'язання вчинити певні дії. Заяву про приєднання до е, справи в якості третьої особи з самостійними вимогами разом із поданими матеріалами повернути громадське об'єднання «Всеукраїнський рух Фінансовий майдан». Ухвала оскаржень не підлягає.
Проголошується ухвала п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Київ. Колегія суддів Вищого адміністративного суду України у складі головуючого судді Маслія, суддів Калашнікова, Єрьоміна, Шведа, Кравцова, представника Зубенко, за участю позивача Довгаля Олександра Петровича, представників відповідача Кот Оксани Василівни, розглянув відкритому судовому засіданні заяву Венгрини Лариси Миколаївни про приєднання до справи в якості третьої особи із самостійними вимогами у справі за адміністративним позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. Встановила. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Довгаль звернувся до Вищого адміністративного суду України як суду першої інстанції з позовом до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. Ухвалою Вищого адміністративного суду України від десятого восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року відкрито адміністративне провадження за адміністративною справи за адміністративним позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року до суду надійшла заява Венгрії Лариси Миколаївни про притягнення до, до справи в якості третьої особи із самостійними вимогами. Розглянувши зазначену заяву, колегія суддів зазначає наступне. Відповідно частини першої статті п'ятдесят третьої КАС України, треті особи, які заявляють самостійні вимоги на предмет спору, можуть вступити до справи в будь-який час до закінчення судового розгляду, пред'явивши адміністративний позов до сторін. Задоволення адміністративного позову таких осіб має повністю або частково виключати задоволення вимоги позивача до відповідача. У разі вступу третіх осіб, які заявляють самостійні вимоги на предмет спору, розгляд адміністративної справи розпочинає спочатку. Отже, позовні вимоги позивача і третіх осіб самостійними вимогами є повністю або частково взаємовиключними. Я встановив судом адміністративному позові, долучено до, долучено до заяви про приєднання до справи в якості третьої особи самостійними вимогами, Венгрина просить суд визнати протиправну бездіяльність Верховної Ради України, що полягає в невжитті заходів щодо направлення тексту прийнятого Верховної Ради України в третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті за номером п'ятнадцять п'ятдесят вісім, дріб один, відповідно закону, до вимог Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президента України прийняття до розгляду проектів постанов, які суперечать Закону України про Регламент Верховної Ради України з метою затягування часу. Зобов'язати Верховну Раду України направити текст прийнятої Верховної Ради України в третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань кредитами в іноземній валюті за номером п'ятнадцять п'ятдесят вісім дріб один відповідно до вимог Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президента України. Таким чином, Венгрина фактично підтримує позовні позивача, що не відповідає вимогам встановленим частиною першої статті п'ятдесят третьої Кодексу адміністративного судочинства України та неможливо її участь у справі якості третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги на предмет спору. Враховуючи викладене, керуючись статтями п'ятдесят три, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять Кодексу адміністративного судочинства України, колегія суддів ухвалила відмовити задоволення заяви Венгрини Лариси Миколаївни про приєднання до справи в якості третьої особи з самостійними вимогами у справі за адміністративним позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. Заяву про приєднання до справи в якості третьої особи з самостійними вимогами разом з доданими матеріалами повернути Венгрині Ларисі Миколаївні. Ухвала оскарженню не підлягає. Проголошується ухвала суду п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Місто Київ, колегія суддів Вищого адміністративного суду України у складі головуючого судді Маслія, суддів Калашнікова, Єрьоміна, Шведа, Кравцова, представника Зубенко, за участю позивача Довгаля Олександра Петровича, представника відповідача Кот Оксани Василівни, розглянувши відкритому судовому засіданні заяву Паскалової Вікторії Валеріївни про приєднання до справи якості третьої особи самостійний вимог у справі за адміністративним позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. Встановила. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Довгаль звернувся до Вищого адміністративного суду України як суду першої інстанції з позовом до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. Ухвалою Вищого адміністративного суду України десятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року відкрито провадження адміністративній справі за адміністративним позовом до Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року до суду надійшла заява Паскалової про приєднання до справи в якості третьої особи з самостійними вимогами. Розглянувши зазначену заяву, колегія суддів зазначає наступне. Відповідно частини першої статті п'ятдесят третьої КАС України, треті особи, які заявляють самостійні вимоги на предмет спору, можуть вступити у справу в будь-який час до закінчення судового розгляду, пред'явивши адміністративний позов до сторін. Задоволення адміністративного позову таких осіб має повністю або частково виключати задоволення вимог позивача до відповідача. В разі вступу третіх осіб, які заявляють самостійні вимоги на предмет спору, розгляд справи розпочинається спочатку. Отже, позовні вимоги позивача третіх осіб і самостійні вимоги є повністю або частково взаємовиключними. Як встановлено судом, адміністративні позови долучив до заяви про приєднання справ якості третьої особи самостійної вимоги Паскалова просить суд визнати протиправну бездіяльність Верховної Ради України, що полягає не в вжитті заходів щодо направлення тексту прийнятого Верховної Ради України в третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами іноземній валюті за номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім дріб один, відповідно до вимог Закону України про регламент Верховної Ради України на підпис Президента України, прийняття до розгляду проектів постанов, які суперечать Закону України про регламент Верховної Ради України з метою затягування часу. Зобов'язати Верховну Раду України направити текст прийнятого Верховної Ради України в третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами іноземній валюті за номером п'ятнадцять п'ятдесят вісім дріб один, відповідно Закону України про регламент Верховної Ради України на підпис Президента України. Таким чином, громадське об'єднання, таким чином, позовні вимоги <clears throat> Паскали Вікторії <clears throat> Валеріївни, позивач Паскала Вікторія Валеріївна фактично підтримує позовні позивача, що не відповідає вимогам, встановленим е, частиною першої статті п'ятдесят третьої Кодексу адміністративного судочинства України та унеможливлює участь у справі як третьої особи, яка заявляє самостійні е, вимоги на предмет спору. Враховуючи вище наведене, керуючись статтями п'ятдесят три, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять Кодексу адміністративного судочинства України, колегія суддів ухвалила відмовити задоволення заяви Паскала Вікторії Валеріївни про приєднання до справи в якості третьої особи самостійну вимогу у справі за адміністративним позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання чинити певні дії. Заяву про приєднання до справи в якості третьої особи самостійно вимоги разом з доданим нею матеріалом повернути Паскалу Вікторії Валеріївні. Ухвала оскарженню не підлягає. Розгляд справи продовжується. Будь ласка, представник Верховної Ради. У вас є клопотання?
Так, ваша честь.
Будь ласка.
У нас клопотання про закриття провадження у справі. Ми надали його в письмовому вигляді, завчасно.
Чашечку кави після цього.
Ми просимо е, задовольнити наше клопотання.
Так, надали письмо. Поясніть, будь ласка, чому клопотання справи необхідно закрити?
Ми вважаємо, що фактично позивач оскаржує діяльність Верховної Ради, що пов'язана з законотворчою діяльністю. Е, Відповідно до положень Конституції України і рішень Конституційного суду, парламент є єдиним законодавчим органом, до повноважень якого належить прийняття законів та інших нормативно-правових актів. Це фактично є нормотворчою діяльністю, яка врегульована, зокрема, законом України про регламент Верховної Ради, розділом четвертим, і включає собі певні стадії прийняття законів і законопроєктів. Перша стадія – це розроблення або внесення законопроєкту до Верховної Ради, потім е, Відносно цього законопроекту надаються висновки комітетів. Цей законопроект розглядається на пленарному засіданні в першому, другому та третьому читанні. І остання стадія – це стадія підписання закону і направлення його на підпис президентові України. Відповідно до цих стадій голова Верховної Ради України має підписати закон і направити його на підпис президенту. Тобто фактично і голова Верховної Ради, і президент є суб'єктами цього законотворчого процесу, і фактично вони здійснюють законотворчу діяльність. І не, ця діяльність не є управлінською, вона не є владно-управлінською функцією. Тому, відповідно до положень Кодексу адмінсудочинства, ця справа, не, на нашу думку, не є тією справою, адміністративною справою, яка підлягає розгляду в адміністративних судах і, зокрема, в Вищому адміністративному суді України. Ця практика вже є сталою, і ця практика, відповідно до, Верхов... до судової практики Верховного суду, ми просимо суд зважити на ці обставини і задовольнити наше клопотання, оскільки Верховний суд неодноразово висловлював свою точку зору відносно того, що дії, вчинені на одній із стадій законодавчого процесу, не є здійсненням владних управлінських функцій. А отже, такі дії знаходяться поза межами визначеної процесуальним законом компетенції адміністративного судочинства. Тому ми просимо суд задовольнити наше клопотання. Єдине, що ще останнє, ми звертаємо увагу на останню постанову Верховного суду від восьмого вересня <clears throat> дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця справа була за позовом Гумірова до е, Верховної Ради. Позивач, зокрема, оскаржував теж і до голови Верховної Ради.
До голови Верховної Ради.
Теж оскаржував цей закон, це закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім один, це був проект закону про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті. І однозначно Верховний суд висловив свою думку, що це не є управлінськ-, владно-управлінською функцією парламенту, є законотворчою діяльності. І ми, посилаючись на таку судову практику, ваша честь, ми просимо задовольнити наше клопотання.
Тоже.
Будь ласка, ви ссилаєтеся на постанову Верховного суду України від восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, так?
Так, ваша честь. Так.
Стосовно чого ця постанова?
Постанову Верховного суду ви маєте?
Да. Що оскаржувалось вірніше до Верховного суду України?
Гуміров, позивач, Оскар?
Позивач.
Так.
Е, який документ був винесений Вищим судом України, Вищим адміністративним судом України? Що оскаржувалось?
Ухвала, ухвала ВАСУ була про відмову закри-, відкритті провадження у справі.
Про що? Про відмову відкритті провадження у справі.
Так.
За позовом, от як ви сказали, Гумірова, так чи хто там, має мене просто це, так?
Гумірова, так, ваша честь.
До Верховної, до голови Верховної Ради України, до Верховної Ради України.
До голови Верховної Ради, так.
Зрозуміло, так?
Так, ваша честь, це, про цю постанову ми говоримо, це остання постанова, яка була прийнята Верховним судом.
Так. восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так.
Тобто така позиція Верховного суду України.
Неоднозначно він вислов... неодноразово він висловлював свою е, позицію, тому що до цього ще була постанова і двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
А які вимоги?
п'ятнадцятого січня була постанова Все у вас?
Так, ваша честь.
Будь ласка, позивач, що ви можете заперечити на клопотання?
Ваша честь, <clears throat> я хотів би спрост... я хотів би спростувати твердження відповідача Верховної Ради України наступними поясненнями, які були подані через канцелярію.
Так, вони подані. Будь ласка, озвучте, озвучте, будь ласка, озвучте.
Я хотів би озвучити. Ухвалою Вищого адміністративного суду України від десятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року відкрито провадження у справі за номером вісімсот дріб двісті вісімдесят дріб п'ятнадцять за позовною заявою Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання дій протиправними та зобов'язання вчинити дії. Я дуже дякую, що суд, ви, суддям Вищого адміністративного суду, які правильно, з, відповідно до Конституції, відкрили провадження. Дуже дякую вам за це. Так як Довгаль Олександр Петрович звернувся до Вищого адміністративного суду України із позовною заявою до Верховної Ради України, в якій просив суд винести рішення, за яким визнати протиправними дії Верховної Ради України щодо ненаправлення тексту, прийнятого Верховною Радою України в третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім один відповідно до вимог статті сто тридцятої Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президентові України. Друге. Зобов'язати Верховну Раду України направити текст прийнятого Верховною Радою України у третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім один відповідно до вимог статті сто тридцятої Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президентові України. В той же час в матеріалах справи міститься довіреність, яку я зазначаю, що вона є нікчемною. Далі. Тому я, ну, це додаткова підстава, щоб ви відмовили, ну, ви свою точку зору висловили. Далі, по суті, клопотання про закриття провадження у справі номер вісімсот дроб двісті вісімдесят дроб п'ятнадцять потрібно зазначити наступне, що позиція, викладена в цьому клопотанні, звужує права громадян України, закріплені Конституцією статтею п'ятдесят п'ятою, статтею шістдесят четвертою Конституції України. Зокрема, відповідно до частини першої статті п'ятдесят п'ятої Конституції України, кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Відповідно до статті шістдесят четвертої Конституції України, конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. Офіційне тлумачення частини першої статті п'ятдесят п'ятої здійснено Конституційним судом України в рішенні Конституційного суду номер дев'ять З П від двадцять п'ятого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Так, в частині другої мотивувальної частини рішення Конституційного суду номер дев'ять З П від двадцять п'ятого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року зазначено, що частина перша статті п'ятдесят п'ятої Конституції України містить загальну норму, яка означає право кожного звернутися до суду, якщо його права чи свободи порушені або порушуються. Створено або створюються перешкоди для їх реалізації або мають місце інші ущемлення прав та свобод. Зазначена норма зобов'язує суди приймати заяви до розгляду навіть у випадках відсутності в законі загального положення про судовий захист. Відмова суду у прийнятті позовних та інших заяв чи скарг, які відповідають встановленим законом вимогам, є порушенням права на судовий захист, яке відповідно до статті шістдесят четвертої Конституції України не може бути обмежене. Таким чином, положення частини першої статті п'ятдесят п'ятої Конституції України закріплює одну з найважливіших гарантій здійснення як конституційних, так і інших прав і свобод людини і громадянина. Частина перша статті п'ятдесят п'ятої Конституції України відповідає зобов'язанням України, які виникли, зокрема, у зв'язку з ратифікацією Україною Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, Конвенції про захист прав і основних свобод людини, Рим, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, що згідно зі статтею дев'ятою Конституції України є частиною національного законодавства України. Відповідно до частини першої резолютивної частини рішення Конституційного суду номер дев'ять З П від двадцять п'ятого дванадцятого дев'яносто сьомого року, частину першої статті п'ятдесят п'ятої Конституції України треба розуміти так, що кожному гарантується захист прав і свобод у судовому порядку. Суд не може відмовити у правосудді, якщо громадянин України, іноземець, особа без громадянства вважає, що їхні права і свободи порушені або порушуються, створено або створюються перешкоди для їх реалізації, або мають місце інші, інші ущемлення прав і свобод. Особливості розгляду такої категорії справ, що встановлення, щодо встановлення обов'язку припинити протиправну поведінку і поновлення прав шляхом зобов'язання вчин-, вчинення правомірних дій зі сторони такого органу державної влади в Україні, як Верховна Рада України, визначені статтею сто сімдесят один один Кодексу адміністративного судочинства в Україні. Зокрема, відповідно до частини першої статті сто сімдесят один один Кодексу адміністративного судочинства України, правила цієї статті поширюються на розгляд адміністративних справ щодо: перше. Законності, крім конституційності постанов Верховної Ради України, указів і розпоряджень Президента України, актів Вищої ради юстиції. Третє. Те, на що спиралась наша позовна заява, дії чи бездіяльність Верховної Ради України, Президента України, Вищої ради юстиції. Четверте. Рішень, дій чи бездіяльність Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Відповідно до частини другої статті сто сімдесят першої один Кодексу адміністративного судочинства України, Акти, дії чи бездіяльність Верховної Ради України, Президента України, Вищої ради юстиції, а також рішень, дій чи бездіяльності Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів оскаржуються у Вищому адміністративному суді України. Крапка. Розділ таких спорів між суддями Вищого адміністративного суду України здійснюється без урахування спеціалізації суддів. Відповідно до частини п'ятої статті сто сімдесят один один Кодексу адміністративного судочинства в Україні, Вищий адміністративний суд України за наслідками розгляду справ може: перше. Визнати акт Верховної Ради України, Президента України, Вищої ради юстиції, рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів незаконним повністю або в окремій його частині. Друге, те, що нас стосується безпосередньо, визнати дії чи бездіяльність Верховної Ради України, Президента України, Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії суддів, Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів протиправними, зобов'язати Верховну Раду, кома, Президента України, Вищу раду юстиції, Вищу кваліфікаційну комісію суддів України, Кваліфікаційно-дисциплінарну комісію прокурорів вчинити певні дії. Третє, нас це не цікавить. Отже, позиція, викладена в клопотанні про закриття провадження у справі номер вісімсот дріб двісті вісімдесят дріб п'ятнадцять, викладена Верховною Радою, суперечить статтям п'ятдесят п'ятій, статтям шістдесят четвертій Конституції України, рішенню Конституційного суду номер дев'ять зе пе від двадцять п'ятого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, Кодексу адміністративного судочинства в Україні, в тому числі статті сто сімдесят один один цього кодексу. Тому клопотання про закриття провадження у справі номер вісімсот дріб вісімдесят дріб п'ятнадцять повинно бути відхиленим, Ваша честь.
Колеги, не
Вважаю.